У час Великого посту у Золочівській загальноосвітній школі № 1 вже традиційно відбулася Хресна дорога для учнів старших класів, яку підготували лідери учнівського самоврядування та педагогічний колектив школи. З духовними настановами до учнів звернувся отець Василій Саган. Учні читали почергово кожну із 14 стацій Хресної дороги Ісуса Христа та зворушливо передавали їх суть.
Ісус Христос закликає нас бути Його учнями. Він учитель, який є джерелом всіх знань, як і Бог, так і учитель земний, який божественні істини, божественні правди підносить своїм учням, подає їм ті знання, які необхідні будуть їм потім, простим рибалкам, неписемним, тим, які не знали наук, але які приймали, попри те, особливу науку, науку Божу. Дух Святий в день П'ятидесятниці зробив їх тими, які змогли нести знання усьому світові, простих, неписемних рибалок. І тому ми, учні, також дуже часто співпереживаємо проблему знань, набуття знань, сприйняття знань, вміння їх використання. Отже, ми завжди повинні перед тими викликами, які стоять у нашому житті, завжди старатися відповісти з Богом, з Духом Святим, який відкриває людині розуміння того, що подає їй Бог.
Чи ти був на Голгофті, чи бачив той хрест, на якому Син Божий вмирав? Це за наші гріхи Він життям заплатив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі.
Стація 12. Ісус вмирає на хресті.
Громи дробили вдрузки хмари, шаліли блискавки гуртом. Хрест, як імперський символ кари, звели з розіп'ятим Христом. Забагровіли крутосхили, пітьма упала між гурти, останні покидали сили. Ісуса, Отче їх прости, не відають того, що діють. А хтось, якщо ти Бога син, то докажи, врятуй надію, й повірять. Голос ще один, він без виниці зносить муки, та спис у серце землю стряс, як струни витяглися руки, здійснилось, змовив і погас. Вогнем перекроїлось небо, усіх пронизав чорний крик. Невинні, порятуй, не треба. Реактор смерті маску зняв, полинна доле України, приходить кара за гріхи, вмирає слово солов'їне, і жебракують дітлахи, а ми й не втямимо донині, Христос помер за мене й вас. Прости їм, Отче безневинні, уста молитви в смертний час.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.